Якщо хтось ще
Ага. Тримай ще одну, буде по дві. Тримай. А ми кажемо, що.
Кожна людина, яка зараз це зробить, зробить свій внесок в ЄС. Щоб ви знали, ми хочемо спокійно і мирно зробити свою акцію. 3, 2, 1. В Європу все. Полетіло. На Майдані завжди говоримо, що в нас творча революція. Тому ми дуже багато робимо таких гарних позитивних речей. У нас сьогодні є кульки жовто-блакитні. До речі, нам французи підказали. Це в Парижі така був євромайдан з цими кульками. І в нас будуть подаруночки сьогодні від Миколая, тому що, попри все, ми не забуваємо, що є позитивні, хороші речі. Тільки через позитивні речі ми можемо діяти. Позитивні речі розпалюють і розтоплюють холодні серця і розпалюють сонні серця. Також ми знаємо, що є план по скасуванню віз для українців. І я чому про це точно знаю, бо коли ми в 2004-2005 році діяли в рамках Євробачення, існували ці пільги, нам МЗС допомагало зробити такі речі. Тобто це не складно, повірте, це дуже прості процедури. Те, що наш уряд знаходить якісь відговорки і несенітниці, це лише відговорки. Такі теплі подарунки для сімей наших всіх посольстві, хто сидить в Європейському посольстві. Ми впевнені, що такі прості речі будуть людей, ну, просто по-людськи якось до України пригортати. Дивіться, ми зараз робимо правильних 5 кроків в Європу. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. І ми,
Але Європа робить також три кроки до вас зараз.
Василі, ми вам принесли гарний подарунок.
<laughs> Дуже вам. Дуже дякую.
Це щиро від України. Там є солодкі і вітаміни, щоб нам було тепло і щоб ми не забували, що є свято.
Це щиро від України. Щоб нам було тепло. Тепло.
Попри все, ми маємо завдання миру і добра.
Так. Угу. Угу.
Миру і добра.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Спасибі. І це від мене лист, який я хочу тут при всіх підписати. Це людське звернення від мене, волонтерки, яка знаходиться на Майдані, щоб в першу чергу ми зафіксували, що ми хочемо надання перспективі членства в Європейському Союзі на підставі асоціації з Європейським Союзом, як це було розроблено для Польщі, для країн Балтії, для Туреччини.
Угу.
І я знаю, що ці країни живуть у добробуті. Я спілкувалася багато з цими країнами.